Привіт, малята! Сьогодні ми вирушимо в чарівну подорож у світ українських традицій. Я хочу почати з чудового віршика. В кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина. Її господиня шила, вишивала, у нитки яскраві свою душу вклала. Чисто, охайно, прибрана хатина, на столі квітчаста вишита хустина. Світлий символ щастя, ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. 7 грудня ми відзначаємо День української хустки. З давніх давен головним убором українських жінок була хустка. Спочатку її робили з білого тонкого полотна, потім вишивали різнокольоровими нитками червоного та зеленого, жовтого та рожевого, а іноді вишивали нитками чорного, але тільки разом із червоним. Візерунок на хустині був геометричної форми, а пізніше придумали рослинний орнамент з квітів, листя. Хустки передавалися з покоління в покоління. Послухайте прислів'я та приказки про нашу українську хустку. Я не панна, я господиня, у мене хусток повна скриня. Хустка є наш оберіг, яка зігріє усіх. Мамина хустка серцю мила, бережи її, дитина. Як голівонька в хустині, любо мамі і дитині. Малята, запрошую намалювати хустинку. Для роботи нам знадобляться різнокольорові фарби, водичка, пензлики, серветки, сухі та вологі, кульочок, яким ми будемо малювати, набираючи туди повітря, та наша хустинка трикутної форми білого кольору.
Хустка українська, це наш рідний край. Пісня материнська, квіточок розмай. Мальви на хустині, то яка краса, а дзвіночки сині, наче небеса.
Ось така хустинка вийшла у мене. Чекаю на ваші світлини.